Так, всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами готувати скумбрію. Скумбрію буду запікати в духовочці. Ось така вона в мене свіженька, це не солена. Свіжа була заморожена, купувала. От, розмерзлася вона. І зараз я маю її розрізати, почистити, поріжу на шматочки, замариную хвилин на 20, а то й 25, а потім буду випікати у духовочці. Для скумбрії мені потрібно буде підготувати таку подушечку із цибульки та морковки. Зверху ми викладемо нашу скумбрію, польємо соусом сметанним і запечемо в духовочці хвилин 20-25, не більше. Так, дівчата, що нам для цього потрібно? Ну, я готую на дві такі скумбріїни. От, беру дві, в мене і вони лягають досить добре на сковорідочку. Далі, ось в мене такі є приправи до риби. Досить приємний запах і завжди ними користуюся. В них є навіть така кислинка свого роду, як бачимо, із лимончиком. Так, ну і сіль, і перець за смаком. Все. Що ж, розпочнемо. Отже, я зараз одну приберу, почистимо, так, промиємо. Так, зараз мені потрібно взяти буде іншу мисочку для того, щоб відділити сюди. Так, ну це така справа не з приємних розчиняти нашу рибку, але що ж поробиш? Давно не запікала, чомусь захотілося вже і такої рибки. Хто бачив мене на каналі, є відео, ми рибку готували, смажили, карасики були. Так, ну а це вирішила скумбрію. Так, і іншу. Так же само розрізаємо. І зараз будемо маринувати. Так. Така рибка не маленька, достатньо, але досить смачно. Так, у сметанному соусі. Так, дівчата, зараз я буду все це діло промивати. От, просушу серветками.
Так, продовжуємо. Отже, розробила, все промила, все чистеньке, просушила серветочкою. Так, можна оці ось, дівчата, плавнички і відрізати. Вони, в принципі, нам не повинні заважати. Так. Так, що ми робимо далі? А далі маємо ми нарізати їх на шматки. Ну, і не досить тонко, але не досить товсто. Ну, десь ось так от. Бачимо так на відео 2 см. Не потрібно їх досить дрібнити, але не досить великі вони мають бути. Так, ось такі шматки. Скумбрії я складаю в окрему мисочку і буду там маринувати. До речі, якщо є лимончик, можна і лимончиком побризкати. Так, одну вже порізала, зараз поріжемо і іншу. Поки буде наша рибка маринуватися, ми підготуємо подушечку із цибульки та морковки, куди ми, власне, маємо потім мариновану рибку викласти. Так, бачимо, дорізаю я скумбрійку нашу. Так, ну лише ось хвостик такий, він не потрібен. Так, ну ось наші такі шматочки скумбрійки получилися. Так, зараз я витираю досточку, покажу, як я мариную. Ось наша рибка. Так, дівчатка, беру сіль, ну, десь ось так от. В принципі, небагато, тому що приправка, вона ж теж містить сіль. Так. До речі, я цю приправку буду додавати в соус сметанний. Дуже-дуже смачно. Так, і ось так ми його все добре перемішуємо. Ви знаєте, я навіть і перчити не буду, тому що тут же все в цих спеціях є. І травки, І перчик. Так, розмарин, орегано і лимончик. Ну, от, запах такий якраз той, що треба до рибки. Так, все. Залишаю маринуватися на хвилин так 25. Ну, буквально зараз буду готувати цибульку, смажити морковку, а рибка тим часом промаринується. І так, дівчатка, отже, будемо зараз готувати подушечку для нашої скумбрійки. Підігріваю сковорідку. Так, на такий середній вогонь додаємо масличка. Так, а тим часом я вже нарізала. У мене тут три такі невеличкі середнього розміру цибульки і одна морквинка. Морквинку я натерла на тертушці, а цибульку порізала ось такими невеличкими шматочками. Так, розігрівається сковорідка і будемо обсмажувати. Тим часом наша скумбрійка маринується. Вона вже навіть сік пустила, ми бачимо, да? Вон скільки соку. Ну, він не потрібен, тому що в нас же буде з вами сметанний соус, тому сік не потрібен. Так, можна викладати цибульку, обсмажиться, потім додамо морковку. Так, дівчата, тим часом я вже поставила розігрівати нашу духовочку, так як ми будемо запікати в духовці, можна в мікроволновці. Але оскільки я готую подушечку цю на сковорідці, все обсмажую, тому мені зручно додати, викласти скумбрію зверху на нашу таку лукову подушку. Так, можна подивитися, чи не потрібно додати ще вогню. Та ні, достатньо. Ось в такому середньому вогні знаходиться наша сковорідка. Так, дівчата, поки смажиться наша цибулька, я вирішила приготувати соус сметанний. Ось тут в мене 3 ложки домашньої сметанки. Далі добавлю трішки майонезу.
Ну, буквально ложка столова, да? Небагато. Так, далі. Трішки посолю. Не занадто, але ще трішечки. Так, ну ось така щепоточка солі. Все. Так, а тепер маю додати приправки до рибки. Так. І зараз я його все перемішаю, поки смажиться цибулька. Я цим ділом залишу, хай трішки постоїть наш соус. Ну, так би мовити, пропитається, настоїться аромат на всю кухню. Так, ось ми бачимо такий соус. Досить смачний. І ми ним зверху польємо нашу скумбрію. Так, він буде в ньому запікатися. Можна попробувати на смак. Все дуже-дуже смачно. Так, хай стоїть. А тим часом у нас смажиться цибулька. Так, вона вже така рум'яненька. Зараз ми додамо морковочку. Я нагадую, потерла одну морквинку. Так. Все перемішуємо і хай все досить добре обсмажується. Дівчата, взагалі-то готувати цю лукову подушечку можна не до прям самого завершення, тому що вона в духовочці дійде до готовності. Наше завдання лише приготувати таку напівготову основу для нашої рибки. Так, можна трішки додати ще масла.
Так, даємо, хай обсмажується. Так, ну що ж, наша начиночка, не начиночка, навіть така основа для скумбрії готова. Скумбрійка теж промаринувалася. І зараз я викладаю на деко ось таким чином кожен шматочок. Дівчатка, кожен викладаємо. У мене тут дві рибинки, але ви знаєте, на цю сковорідочку у мене вміщається три скумбріїнки. Такі середнього <clears throat> розміру, ну я б навіть сказала, достатнього розміру. От. Так. Ось так виглядить сьогодні наша вечеря. Так, і два ось такі хвостика. Вони сюди досить добре все впакувалося. Так, що ми далі робимо? Ну, ось такий сочок я виливаю. Навіщо він тут потрібен? Це все, до речі, з рибки весь сік. Так. Тепер, дівчата, беру соус, той, який вже настоявся, буквально та, ну, хвилин 15, так, і ось на кожен шматочок, ви знаєте, навіть ще й залишиться. Тому що і дуже не потрібно, бо буде занадто. Так, ну ось так ми покриваємо, і все воно протушкується. У мене вже розігріта духовочка до 180-200 градусів. Так, ну, дівчатка, тут у мене ще десь ложка соуса і залишається. Так, ну я просто боюся, щоб не було занадто воно жирнуватим. Хоча сметанка і ложка майонезу. Так, бо якщо буде занадто багато, то теж не годиться. Так, ну ось десь так. Вся ця наша краса відправляється в духовочку. 20-25 хвилин, ну, завжди в мене 25 хвилин, а ви вже там дивіться по своїй духовці. Так, ну а потім покажу, що з цього вийшло. Так, дівчатка, отже, наша скумбрія вже запеклася. А як ми бачимо, все досить просмажилося. Так, ось ми можемо навіть побачити, так, нашу вірніше, подушечку із цибульки. Так, це зверху наш соус сметанний. От рибка приготувалася, м'яско все таке біле, ніжне. Взагалі-то скумбрія досить швидко запікається.
Досить-досить смачно. Так, така підливочка підійде як до пюрешки. Ну, взагалі, хто з чим смакує. Так, ну з картопелькою, я думаю, що саме раз. Так, досить все смачно. Просто об'їдення. Так, готуйте разом зі мною. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до наступних зустрічей!